дев'яносто п'ять з половиною. Тобто це вже більше, ніж діючий рекорд світу. Я силовий екстремал. Говорили, що мене можна назвати стронгменом, але я насам, ну, для мене в моєму, в моєму розумінні стронгмен – це великий чоловік за сто двадцять — сто тридцять кілограм вагою, високого зросту. Як ви бачите, я не відрізняюся великими габаритами, але, як я говорю, що моя сила всередині. Тобто, хоч я і невеликий, але виконую деякі силові номери, які не під силу і великим хлопцям, що стосовно різних типів буксування, забивання цвяхів, наприклад, долонею в дошки, згинання різних предметів. Якщо говорити про моє відношення до спорту, то воно було від слова зовсім ніяк. Я в дитинстві часто хворів, був в спеціальній медичній групі, звільнений постійно від фізкультури. Мене дуже любила бабуся, яка підкормлювала пиріжками і так далі. Я був такий хлопчик-колобок. Це був дві тисячі третій — дві тисячі четвертий рік. І я пішов в підвальну качалку, де взимку в тебе руки примерзали до заліза, влітку ти обливався потом. Але насправді от в таких місцях і загартовується характер. І з того часу, напевне, десь в дев'ятому класі я перший раз побачив виступ от хлопців, які практикували силові номери, згинали цвяхи, надували грілки, рвали календарі. І якось загорівся, і перший, от прийшовши з цього силового виступу, знайшов вдома грілку, лопнув її, получив від мамки. І, ну, скажімо, з цього і почався мій силовий шлях. Перші змагання мої були ще в школі. Я виступав по троєборству, по пауерліфтингу в федерації ай пі еф. На перших змаганнях виступав в категорії до шістдесяти семи з половиною кілограмів і зайняв тоді третє місце. Я пішов працювати вчителем фізичної культури в сорок третю школу, а Так як зарплата вчителя була не дуже великою, ще почав шукати якийсь приробіток на вечір і влаштувався тренером до тренажерної зали. І так от якийсь час я просто виховував дітей, тренував людей в тренажерному залі, і в якийсь момент мої ж клієнти сказали, а чому ти от на тренуваннях показуєш доволі солідні результати, але ніде не виступаєш. Ну і ця якось думка до мене закралася в голову. Спочатку я виступав по армспорту, в дві тисячі чотирнадцятому році я став чемпіоном Дніпропетровської області по армспорту. Потім вже більше дізнався от про такий вид спорту, який називається армліфтинг, і на перших своїх змаганнях виконав розряд кандидата в майстри спорту. А далі воно пішло як сніжний ком, одні змагання за другими, одне досягнення за іншим. Якщо говорити про основні, то я багаторазовий рекордсмен книги рекордів Гіннеса, багаторазовий рекордсмен Національного реєстру рекордів України, майстер спорту міжнародного класу з армліфтингу, чемпіон України, Європи і світу з армліфтингу, багаторазовий рекордсмен з армліфтингу, пауерліфтингу та інших силових видів спорту. Завжди ставлю собі якісь максимальні досягнення. Навіть от зараз, коли ми з вами говоримо про е, якісь рекорди Гіннеса, то я собі вже наперед знаю, які рекорди я буду бити далі. От зараз у нас змагання, до яких я готуюся по хвату, я хочу стати там чемпіоном світу. А уже на, наперед у мене є план, що буде далі. Далі у нас ще е, Гіннес підтвердив ряд е, рекордів, на які я можу претендувати. І у мене така максимальна планка стати першим в Україні, у кого найбільша кількість рекордів Гіннесу. Зараз у нас офіційно п'ять, цифра п'ять рекордів, це у братів Кличко. Зараз у мене офіційно підтверджених два, третій на розгляді. Тобто, тре-, ну, якби я не сумніваюся в тому, що його підтвердять, бо все було виконано згідно правил. Тобто от три, і я собі от запланував, що до кінця року ми встановимо ще три рекорда Гіннеса. Перший мій рекорд був встановлений у дві тисячі сімнадцятому році в Національному реєстрі рекордів України. Це було згинання монети більше ніж на дев'яносто градусів зубами. Також офіційно зареєстрований у нас командний рекорд – це тисяча швидких підйомів осі Аполлон Аксель. І далі от рекорд, який був в метрополітені, це буксування вагону метро сталевим тросом за горло.
Це був і рекорд Гіннеса, і рекорд національного реєстру. І зараз е, рекорд буксування шість автомобілів зубами, це також рекорд Гіннеса. Жодного разу з шістьма автомобілями не тренувався і таку вагу не тягнув зубами. У нас був якраз проміжний е, в серпні рекорд, е, поданий з буксуванням одного автомобіля на час, тобто за тридцять метрів за мінімальний час я пробуксував. Це також був е, от якраз третій рекорд Гіннеса, який зараз на розгляді, і все. А так, це загалом тренування в тренажерному залі. Хтось, наприклад, боїться стоматологів і боїться своїми зубами щось там виконувати. Хтось боїться асфіксії, як це було в рекорді з сталевим тросом. Тобто він міг і перерізати горло, тому що він був всього лише два міліметри. І на останніх кроках він уже мене душив, і я майже не міг вдихнути, вже там паморочилося в голові, і було дуже важко, скажімо так. Але е, от саме таке випробування не тільки тіла, але й духу мене більше цікавить. Для чого я це роблю, ці рекорди? Щоб максимально привернути увагу журналістів до тих волонтерських справ, якими ми займаємося. Тому що ну, сам по собі рекорд, він такий тригер, який натягує на себе багато зацікавлених людей. Я намагався донести ту думку, що нам потрібно зібрати триста вісімдесят тисяч. Це така велика планка, яку я поставив перед собою, щоб допомогти нашим військовим, батальйону «Скала» і зібрати гроші саме на ці хижаки, щоб хлопці далі продуктивно йшли в наступ. Збір іде дуже в'яло. На вчорашній день з потрібних трьохсот вісімдесяти тисяч було сімнадцять з половиною. Я співпрацюю з волонтерським фондом, і ми допомагаємо різним підрозділам, різним батальйонам. Ми проводили акцію з Україною в серці, коли я виходив на набережну, згинав з цвяхів сердечка і дарував за донати для Зе Се У. І також от до цього збору, який був на хижаки, я виступав на одному заході, де там рвав карти руками, зубами, згинав сковорідки, рвав календарі, надував грілки. І от таким способом нам вдалося зібрати вісім з половиною тисяч. Ти можеш зареєструвати і свій рекорд. Наприклад, у мене є декілька авторських наробок, яких не робив ніхто в світі. Я пробував їх перевіряти, дійсно, такого рекорду в світі ще не робив ніхто. І для цього потрібно вже Гіннесу платити. Деякі рекорди от залишаються просто тільки задумками. Знайдеться, хто зацікавиться в Тому, щоб спонсорувати рекорди і прославляти нашу країну, то я тільки за. Поки у мене є здоров'я і запал, я можу їх виконувати буквально кожного місяця по рекорду ставити. Тому чому цим не скористатися?